Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Де юре закрито, а де-факто працює. Людей місцевих обурює, що сміттєзвалище стихійне, котре знаходиться на межі одразу трьох сіл, і досі функціонує. Згідно із документами, воно вже майже рік як закрито. За допомогою люди звернулися на гарячу лінію народного контролю.
Літом, коли почалося воно горіти, ніяк не могли загасити. Були 4 чи 5 пожарнів, Чернівецька, Воліцька, наша була, і не могли ніяк. І 2 місяці вона тут горіла. Ну і дим куди йшов? Вічно йшов по долині. І людям, тут більше пенсіонери живуть, і людям надоїло цим дихати.
У цьому яру між селами Великий Кучурів, Волока та Коровія майже гектар устелений сміттям. Сморід, шкідливий вплив на екологію і часті пожежі. Ось що турбує селян найбільше.
Це на мусорі було знайдено з 3 місяці назад, осінню того року. І діло в тім, що отравилися діти в школі, у Коровії. І питання саме інтересне, ну відповідати ж за це ніхто не буде, ні? Це ж смішно, ні? Каже, що не буде. Це треба прекращати і закривати однозначно. Ми ж не йдемо до Африки, ні? Ми ж хочемо в Європу.
Допомоги люди неодноразово просили у влади, вже й рішення відповідні є, але насправді жодне рішення не виконується.
От є служби, пишіть прямо у служби. І тоді голова наведе тут порядок, бо іначе ви ніколи не будете мати порядку.
У мене є документи сільської рішення, що є вона закрита, є всякі інстанції, куди дзвонив. Всі вони пишуть, що да, будемо щось робити, вирішувати, а на самом деле ніхто нічого не вирішує. Лише все на словах.
Сільський голова Коровії пообіцяв, що обов'язково це питання вирішить продуктивніше, ніж його попередники.
Забезпечити населений пункт альфаторами, де фірма буде вивозити сміття. І плануємо закрити сміттєзвалище. На цей рік навіть в бюджеті забили гроші на вирішення цієї проблеми, і тобто плануємо на цей рік вирішити цю проблему.
У свою чергу народному контролю інший сільський голова Великого Кучурова теж дав слово перед громадою. Потепліє, ситуацію виправить.
Стало холодно, замерзло, так чи ні? Не було. У мене не було можливості. Зараз я з своєї сторони те же саме обов'язуюся закрити, бо я думаю, що трактор цей катопілер вже зробиться, і я це зроблю лише тільки, ну...
Закрити, не возити.
Звісно, є рішення сесії.
Народний контроль простежить, чи місцева влада прислухається до вимог своїх виборців і чи піде на зустріч людям. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.